Через біль Ісус Христос на хресті цитував Псалом 21, пророчі слова: «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Я думав був, що це слова докори до Бога через біль, яку Ісус Христос відчував був, що Бог його полишив, але ні. Це пророчі слова. А далі через свою біль Ісус Христос не дорозповів, а далі пише в цьому псалмі: «Багато биків оточили мене, і башанські бугаї обступили мене, на мене розкрили свої вони пащі, як лев, що шматує і ричить». Це було про садукеїв, про фарисеїв, які не впізнали Бога в тілі, і про народ, який обступив був Христа на хресті і сміялися були з нього, що зробили правильно, але ні. Ці слова, які цитував Ісус Христос, писали в Біблії ще задовго до його народження, про те, що він буде розіп'ятий, але люди не знали цього, бо не читали Біблію, Слово Боже. Тепер ти знаєш правду, що Ісус Христос цитував ці слова, бо вони були пророчі, тому треба Господа цінити за його біль. Амінь.